А доброго усім дня і вітаю вас із святом Трійці, яке наближається і буде завтра. А сьогодні я хочу приготувати салат до свята. Трішечки скажу про це свято, що свято Трійці є символом єдності Бога, Його Сина Ісуса Христа і Святого Духа. Це також шанування дару Божого, який дає християнам силу, мудрість, благодать для життя. На свято Трійці або П'ятидесятниці готували різноманітні страви. Будь-які з м'яса, з риби, з молока, яєць, але найбільше було зелені. Оскільки вшановували матінку природу, і ми готуємо сьогодні салат із весняною зеленню та з яйцями і з м'ясом, з м'ясом куриці. І так нам потрібні такі інгредієнти. двісті грамів або триста грамів курячого філе, три огірочки, три яйця варених, морквинок, п'ять таких уже з огороду молоденьких, три-чотири зубчики чеснику великих, кріп, лимона половинка, сіль, чорний мелений перець та олія. І так, куряче філе або будь-яке куряче м'ясо. У мене, звичайно, кульша получилася через те, що домашнє м'ясо, і вже філешки немає. Через це я взяла от, отаку частинку, але різниці немає. Головне, щоб була курятина. І так нарізуємо на смужечки. Звичайно, філешка ще краще, в кого є, але будь-яке м'ясо, яке гарно нарізується на смужечки. Я так нарізую на смужечки. І так нарізуємо смужечками, можна і тоншими такими полосочками, і оці частинки навпіл. Тобто полосочками, гарними такими полосочками нарізуємо м'ясо. І перекладаю порізане смужечками м'ясо прямо в салатник. І далі беремо огірочки і розрізуємо навпіл. Отак, у довжину. І нарізуємо тоненькими полукільцями.
І перекладаємо огірочки до м'яса. На дрібну тертушку, але не найдрібнішу, натираю моркву. Натерла три таких середніх морквинки і натираю далі на цю саму терку і три зубочки або чотири часничка. І часничок з морквою перекладаємо в салатник. Три яйця розрізуємо на чотири частинки повздовжньо. І акуратно перекладаємо в салатник. І нарізаємо гарний пучечок кропу або будь-яку зелень, яка вам подобається, яка у вас є. І дрібненько нарізаємо зелень. І далі додаю дрібку чорного меленого перцю, солю за смаком і додаю дрібно порізаний кріп. І так беремо півтори-дві ложки олії, ну, я думаю, півтори досить, і змішуємо із лимонним соком. Сік, небагато соку, десь четвертої часточки лимон, навіть менше. І отак змішуємо або підбиваємо вилочкою. Салат поливаємо так, соусом таким своєрідним. Можна помастити майонезом, можна сметаною, можна таким соусом. За бажанням. І перемішуємо.
Подивіться, яке виходить дуже смачне поєднання, апетитне, красиво і дуже такий гарний літній салат. І на свято, і в будень. Поєднання і огірочків весняних, і кропчику. І все дуже гарно вписується. Чудовий салат, раджу всім приготувати. Він дуже смачний. І вітаю всіх з святами. Бажаю здоров'я, щастя і миру. Якщо вам такий салат припав до смаку, будь ласка, поставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, і будемо разом готувати смачні страви.